Друзі, привіт! Як я й говорив в попередньому відео, вискочив на часок на ставок. Дружина приїде о сьомій годині, треба її забрати. Ну а зараз сімнадцять тридцять. Ну, у мене є десь година з хвостиком. Так що попробуємо половити судачка. Спінінг той самий у мене, ось очки Стінгер. два сімдесят чотири довжина, дев'ять тридцять вісім тест. Котушечка теж Стінгер, трьохтисячка. Це від Flagman. Ось таке. Шнур тут у мене восьмижильний нуль дванадцять. Поводочок флюрокарбоновий саморобний нуль тридцять один. Ну і ось очки Ігор у магазині дав мені ось такі там ще є приманки, покажу вам. Так що вперед. Так, ну що ж, перший закид на нову силіконку. Щось летить вона не дуже. Так, перший закид і нічого. Це хорошо. Ось вже. Вона ребриста, погано летить. Так, друзі, трошки пощипаного рака. Бачите, он кінчики. Чи то вони такі є? А, вони в нього такі є. Попробуємо на нього. Тут дванадцять грам. Щось. Якась там цепа появилася. Хм. Це погано. О, є, друзі. Ха-ха, щось маленьке є. Окунчик або судачок маленький. Мабуть, судачок. Зовсім маніпусінький. Ага. Стекляшечка ось така, бачите? <laughs> Зовсім. Зовсім маленький. Опа, отуди. Може ж підійде і крупніший. Будем надіятися.
Все чітко, друзі. Нормально, так і має бути. <laughs> Ось така біда. Друзі, почепив ту, що на попередній рибалці, тут он одна клішня откушена, нічого страшного. Працюватиме й з одною. Почепив не дванадцять грам, а чотирнадцять грам грузик, щоб далі кидати, бо трошки вітерець є. Туди аби далі ще закинути. Ого! Друзі, а що це? Аж фракціон спрацював був. Щось багронув чи знову сом? Щось якось іде так. Судак багр... Чи що воно там не пойму. Судак багронувся. Ага. Забагрився. А удар був, він промазав, видно, і... О! Ну це нормальненький судачок. Ось, бачите. Ну він багронувся, ну нічого. То не страшне. Так, ну що ж, друзі, <laughs> ха-ха, класно. Перший судачок є. Правда, не зовсім він. Але покльовка була. Таке як покльовка дунун, він, можливо, промазав, ну, не знаю. Добре, продовжуємо, бо часу дуже мало, треба подивитися, щоб і не прозівати. О, сімнадцять п'ятдесят уже. Бачите, час летить швидко.
Що, малий? От гад. Бачите, зразу. Тільки впало і зразу схватив.
То опять є?
Малесенький.
Другого
Маленький. Стекляшечка. Манюська. Ось такий, бачите. Отуди його, бо в зелі застряне. О, отам аж він, аж на самому туди докидаю. Чи його зараз попробувати ще більший грузик почепити, щоб попробувати далі закинути. Так, ну ладно, тут поки ціле, та буду шукати. Е, тут багато різного, дивіться. Флагмановський є, оце хороший. І оце ось хороший. Так, він увесь хороший, коли який працює. Ага. Ось все, тут уже осталось, залишилось у мене три рака. І все. Ой, так, зараз. Двойничок. Ось так, бачите. Попробуємо. Свіженький рак і аж шістнадцять грам. О! Оце воно. <laughs> Друзі, порвана силіконка флагмановська ось така. <laughs> Я причепив її. Може, на маленьку клюватиме. Не знаю. Ну я на неї ловив, вона більша, вона трьохдюймова, а зробив двохдюймову. Попробуємо зараз ще віброхвостик, а то я щось на пасивні. Ага. Все, бачите. Ось така біда. Хм. Дрібне дуже клює. Об'їдає і все.
О, підобрав. Ну, маленький же опять. Ось бачите, така стекляшечка. Та хоч клюнуло. Та хоч клюнув. Є, друзі. Це мов щось трошки краще. Ну, все рівно невеличке. Ага. Та ні, це, це вже заліковий. Опа. О, <laughs> єсть, бачите. У, ось такий барбосик. Ось на такий клюнув силікон. Бачите? Ось, бо я не бачу, що там написано. Кому цікаво, то дивіться. Верх такий лимонний, а пузо таке перламутрове. Ось такий. Ну ось, почепив свіжу. <laughs> Бо та розірвалася, як... але щось розірвалось. Треба ой, глянуть, котра година, бо вже може мені їхати треба. вісімнадцять двадцять. Ну ще у мене хвилин двадцять-двадцять п'ять є. О, оце удар, друзі, був. Оце удар. Тих, а він. Тих, а він придавив, а я думав хороший. А він так лупонув, ось маленький. А лупонув так добряче, що йолки-палки. Покльовка була гарна, дуже гарна покльовочка. Ага, є, підвис. Друзі, підійшов. Маленький.
Ну, це ще такий. Це ще нормальний. А часу обмаль. Так. Друзі, опять отут щось обвалило в мене. Отут чи окунь хвата, чи що воно, не пойму, силікон зжирає, дивіться. Бачите? О. Так, друзі, зараз попробую ось таку мандулку від Профмонтаж. Профмонтажовські це. У мене є різні і розмірами, і кольорами, які хочеш. Зараз ми на оцю попробуємо. Мандула хорошо летить. О. О, друзі, ого! Нічого собі. Він опять багрун. А що це таке? Брат не хоче, а багриться. Такі невеличкий. Щось брат не хоче, а багриться. Удара не було. Так. Оце ж єсть, клюнув. Опять дрібнота. О. О, ось зірвався, слава Богу. <laughs> Я його так тягнув на рапа. Оце клюнув. Це бур'янина зачепилась. О, оце був ударчик, друзі. Так туду. У сторону так. Є. Невеличке щось, щось іде. Спочатку, мов, сопротивлялось. О, друзі, дивіться, що я поймав. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Дивіться, який окунь. Хо-хо-хо. Добрячий, о. Лапоть який. Ух. Красота. О. Во який. Я думаю, що воно там щипає силікон. А воно ось такі окуні. А ну, друзі, попробую зараз ось такого рака з одною клішньою. Ось. Зачепиться. Ось рак недалеко полетів. О, е, на рака. І є. Трохи тільки протіг. А що воно, судак чи окунь? Окунь, друзі. Ось, дивіться. І, і окунь непоганий. Ну, я отого більшого. Бачите, судак одійшов, окунь підійшов. Я більшого окуня взяв і пару судачків більших. І... А то цілий рак, цілий. <laughs> Класно, бачите. Окунь почав клювати. Клював судак, тепер окунь. Ото він на здоровий силікон на більший окуні підовбав. Ой, ого, оце подача, таке, мов тут хто зна що. А це, друзі, судак маленький. А така подача класна була. Мов його там... Тихо. Та дивись ти, щоб же тебе не поранить. Ну. Почепити. Ну, попробую. Окунь то він. Ех, близько.
Диви, і є. Ха-ха-ха, і хороша така покльовка. Сюди треба, що воно, судачок чи окунь? Ей, судачок, отпав. Ага, є, друзі. Довго не було. Довго жука не було. О, це ще й непоганий. Я не, не буду його, опа, підсак брати. О, ось, о, бачите. Друзі. А клюнув він на ось такий кейтечовський. Кейтеч твістер. От гад. Пошти хвоста откусив. Ой. Подзвонила дружина, що вже приїхала. Щас цей раз і ще раз закидаю і збираюсь. Клює, не клює. Так, все. Змотуюсь. Змотуюсь, складаюсь. І усю. Складаю. Ось така класна сумочка. Бачите, ще раз покажу вам. От профмонтаж. Зараз коробочок сюди багато влазить. Ось сюди їх. Бачите скільки. І то ще сюди влізе багато. О, ось так. Раз. О.
Ось, бачите, тут кармашки ось. Тут ось Ева на липучках, можна походний варіант начіплять, силіконки ходить. Зняв ту, зняв ту, перепробував усі, положив у коробку, взяв другу. З цієї сторони карманчик, ось сіточки карманчик, ось іще карманчик. Бачите, ось тут така шнуровочка, через плече регулюється. Ось класна така, бачите, профмонтаж. О. Так, в общем, все, все я собрав. Будемо їхати додому. Ну що ж, друзі, ось така класна вечірня рибалочка получилася. Ну, я майже на годину порибачив довше, чим думав. Ну, щось дружина довго їхала. Уже приїхала, все вже змотався, їду. Ви бачили судачок на силікон, на той, на цей клював. Два окуня, одного гарного поймав, один менший теж непоганий окунь. Так що досить вдала рибалочка. Зараз у нас время, время у нас так, дев'ятнадцять двадцять вісім. Сьогодні у нас, а яке сьогодні у нас двадцять, двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так. Так що дві з половиною години, навіть більше. Ну, хай, дві з половиною години, мене трохи більше порибачив. Нормально, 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 нормально. Можна ловити. Думав поїхати ще на дамбу, але хватить, хватить. Трошки собі он там три судачка і одного окуня взяв, мені хватить отаку. Таку рибку я ловлю. <laughs> Ой, люблю, не ловлю. Так що, друзі, буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І зразу ж після перегляду не забудьте задонатити на Збройні Сили України, а саме на комплектуючі до еф пі ві дронів. Хто дивиться мене перший раз, бистренько скажу. До мене звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували маленькі майстерні по збору еф пі ві дронів. Ну от і попросили вашої допомоги. Так що, друзі, не будьте байдужими, допомагаємо. А задонатити можна буде по, за посиланням зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше. Ось так. А зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан» за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з третьою штурмовою бригадою та потребує F P V-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Їду додому, не знаю, слідуюча рибалка, можливо, вирвемося кудись униз, чи на карася, чи щось таке, не знаю. Будуть питати, що тут ловиться, що не ловиться. По хижаку ви самі бачили, що ловиться. Сьогодні не, не вдалося мені поймати ні щуки, ні сома. Ну, щука тут не дуже часто клює, а сом це взагалі, це як у лотерею виграти, піймати сома. Ну, можливо, комусь частіше попадалось. Я скільки тут рибачу, то один раз тільки піймав. Сидять люди, підходили, казали, клює малесенький отакий коробчук. Коли-не-коли може попастися там на кіло, на два, ну ось те, що мені сказали. Тут чоловік ловив і там другий, ну ось якось так. А що там далі, можливо, щось і краще ловиться. Це те, що я знаю, що сказали. Ну, все, поїхав я додому, пока. Слава Україні!